Я приїхав у дві тисячі третьому році в Україну як директор по маркетингу в компанії Henkel, тобто битову хімію там займалися. Ми починали з долі ринку десять відсотків. У дві тисячі десятому році у нас було тридцять відсотків. Перша така робота, яка емоційно включає. І потім я вже там був key account менеджером, тобто додатковий досвід. Треба, решті-решт, треба повертатися до Австрії. І в дві тисячі десятому році, коли я повинен був повертати до, до Австрії, я знайшов своїх, ну, типа, партнерів австрійців, які со мною хотіли масштабировать агробізнес именно в тваринництво, свинарство, тому що з якісним м'ясом і взагалі, ну, тобто було багато проблем, і я нічого не знав по свинарству.
Бізнес в Україні.
Потім шукав там консультант, а він мені сказав: "Томас, ну ти тут починаєш знову по тваринництво, а ти взагалі вообще знаєш, які там проблеми?" Там є одна велика проблема – це резистентність антибіотиків. Як маркетолог я зразу зрозумів, це цікаво.
Це ніша, унікальність, яку можна зайняти.
Це ніша, да, це про безпеку їжі. Тобто ми можемо давати рішення через свої компанії, які допомагають світу справитися краще з стратегічними проблемами. Через рік я як собственник сел, просто порахував, скільки антибіотиків ми купили, скільки користували, і виявилось, ми вийшли на два відсотки. І це дуже низько.
Це дуже низька норма.
Ну, тобто, розумів, в середньому в Україні п'ятсот разів більше дають. А ми, до речі, показали, що можна в стандартне свинарство працювати без антибіотиків.